Всеволод Нестайко Зіньович. Е, <clears throat> Ну, тут в цій книжці три повісті, але вони всі між собою якимось чином зв'язані. І «Чарівний талісман». І в цій книжці розповідається про трьох звичайних е, хлопців. І, ну, про трьох звичайних хлопців. Це і всі вони Сашки. Сашко Черняк, і інший Сашко по кличці Журавель і Марусик теж Сашко. Одного разу вони хотіли піти і по гриби, але ніколи, ну, не знали, який незвичайний у них буде день. І вони йшли, сонце світило, все здавалося, ну, звичайним і, як завжди, буденним. І, і вони проходили повз озеро, казали, що в нього нема дна, що в ньому живуть і таємничі істоти, водяники, і що коло нього ніхто і не ходить. Але Сашко Черняк не вірив таким байкам і казав, що це тільки бабусині вигадки, щоб хлопці не ходили часом. І, ну ось вони проходили і, і бачать, що якийсь і незнайомець з і незвичайною формою голови. І той і незнайомець і вітається з ними і, і каже, що він і, і турист, і, при, і приїхав сюди, і, і що хоче намалювати цей пейзаж. І після розмови з ним він дав їм і жабічу лапку, засушену на сонці, а дав Сашку Черняку. А той подумав, навіщо мені ця лапка, що мені з нею? А він сказав, що і, якщо вона буде в тебе, ти можеш загадати любе бажання, але тільки одне, і мусиш передати іншому. І, і ось і...